І всім привіт, друзі, з вами я, Вова, ось Андрій, і ми вже приїхали з поїзда. І ми зараз йдемо, я не знаю, куди ми підемо, ну коротше, ми вже приїхали і, ну коротше, вмикнусь, коли будемо виходити. Може, друзі, вже виходимо з поїзда. Їхали 6 часів, друзі. Як це довго було і скучно. Скажи, Андрюш?
Да.
Дуже довго і скучно було. А ми поки їдемо.
Ми нічого не позабували?
Коротше, вмикнусь потім. Ми вже вийдемо, ось вихід. О, друж, знав, що тут ще туалет є? Не знав. <laughs> Не знав. Ах, виходимо. Ось. Ой, ё-моё. Сейчас надо так держать.
Чемоданчик.
Виходимо. Все. Вийшли, друзі, дивіться, який тут вид гарний. От. Ось так тут гарно. Да, прикольно. Да! В чому поїзді, я завжди його автобус називаю. Дуже жарко було, а тут взагалі дуже холодно. Ну ладно, вмикнусь тоді, коли ми кудись підемо. Ладно, друзі. Забув сказати, ми зараз у Львові. У Львові. Ми зараз у Львові. Приїхали у Львів. Ми тут колись були, а то ж, кстати, помниш, коли ми з санаторія тут вилазили і родителі зустрічали именно тут, помниш? Именно тут, на цьому місці. Друзі, ми пішли у... Тихо. Зараз я защелку. Чи защелку? Воно не вмикається. От як тебе ця штука вмикнулась? Ага. Коротше, ми зайшли кудись сюди. Ми, походу, йдемо в метро. Ось в метро там йдемо. Так що вмикнусь.
Це не метро.
Це не метро?
Це вокзал.
А, я понял. Ладно, друзі, вмикнусь, коли вже кудись підемо. Все, друзі, ми вже вийшли кудись.
Так, стаємо тут, чекаємо всіх.
Ага. Ох, друзі, вийшли кудись ось таке місто. Ох, чемодан дуже важкий, друзі. Ну що ж.
Будь здоровий.
Ну що, друзі, зараз будемо чекати якось. Ми зараз підемо на якийсь автобус. От тут якийсь, я вже бачу тролейбуси, маршрутки, автобуси. На якийсь з них підемо зараз. Все, друзі, ми пішли.
Ти хочеш тут? Ну давай, хорошо.
А, ще ж це все тіло.
Зачем я тільки фонарик вмикнув? Я не знаю, він мене сам вмикнувся. Скільки заряду в мене хоч? А, 50% достатньо, друзі. О, друзі, ми пішли вже кудись. Коротше, не знаю, куди ми підемо. Отут метро. От поїхало метро там, друзі. Зараз кудись підемо. Ви вже бачите, як називається це відео. Це частина третя. У Львові, друзі. Так, переходимо. Все. Я не думаю, що вам цікаво, як ми тут йдемо все. Так що на цьому моменті можете перемотати відео. А зараз ми просто йдемо.
Все, я тебе догнав.
А, ти тут? От Андрій. Блін, голуб.
Голубиная кофта.
Голубчик. Ви знаєте, друзі, що голубці делають із голуб? Із голубов. О! Ми, наверное, на цьому автобусі будемо їхати. Якщо на цьому?
Если на цьому, то я.
Да. Да, ось цей. Це елітний автобус.
Не буде дуже.
О, тролейбус стоїть. Я би хотів на тролейбусі прокататися. Може, ще й на цьому будемо їхати, який оце їде.
Пожалуйста, я хочу на цьому.
Да, от на цьому. Такий гарний.
Любі.
Ми тут колись вже були. Ну, ми у Львові вже раз були, але не прямо ж тут. І в Іспанії не були. Так що, друзі, ми їдемо в Іспанію. Ну, ви вже це знаєте, що ми їдемо в Іспанію. Так що, ось так. Ох, ми в оцей вхід зараз війдемо, так що, друзі. Ох, не знаю.
Куда ми?
Ого, куди ми прийшли, друзі? Ось якийсь ресторан. Прикольно. Ладно, друзі, зараз вмикнусь.
Издеваюсь.
Под Педро Педро.
Там вообще та екран не видно.
Ладно, друзі, це була така частина. Я зараз їм мороженое. Холодне. А зараз до побачення. Побачимось в наступній частині.